Renault Megane Scenic дві тисячі п'ятого року випуску. Як на свій вік, авто в хорошому, охайному та доглянутому стані, не потребує додаткових вкладень, двигун працює чітко, тихо. Е, Тут він у нас бензиновий об'ємом один і шість літрів. Ціна даного авто п'ять тисяч доларів, і давайте ми його розглянемо зсередини. Авто має в комплекті два ключі. Давайте зараз заглянемо всередину. Тут у нас тканевий салон, сидіння в охайному стані, видно, що за авто доглядали. Е, сидіння регулюється механічно, тут у нас іде повний електропакет, регулювання дзеркал, е, вони у нас ідуть також з підігрівом, датчик світла, дощу, звичайне кермо. У цього авто, до речі, дуже зручна посадка. Так, тут в нас електроручник, механічна коробка, центральний замок, аварійка, клімат. Заводиться автомобіль кнопкою старт-стоп. Підігріви є, все, що потрібно. А позаду для пасажирів є кілька плюшок. По-перше, це зручні сидіння з зручною посадкою. Далі шторка та такі ось видвижні столики. Швидше забирайте цей сценік у нас на авторинку. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних. Якщо вам не вистачає коштів, цей сценік ви можете придбати вже з першим внеском півтори тисячі доларів на умовах лізингу. Тож не зволікайте, ми на вас чекаємо.